Так, до нас приїхала нова посилка. Тут повинна бути антена MIMO з підсиленням п'ятнадцять децибел. Зараз ми все подивимось. Нова пошта у нас. Все як і повинно бути. Фірма антени YUST. MIMO. Тип MIMO. Так, у нас пакувальна бумага. Так, в комплекті у нас. Як і обіцяно, ось два мотки кабелю. От по десять метрів. Його в сторону. Так, ось у нас на одному кінці йде наш F-роз'єм. Точніше, це у нас штекер. З іншої сторони також от штекер. Але в комплекті йдуть два перехідники з сокету. Ось наш сокет F, тип F. О. І ось цей перехідник іде на тип C R C дев'ять. Тобто все як було оговорено з продавцем. У нас два мотки і два, так, і два перехідники. Все доволі якісно зібрано. Та що ж тут фокус не працює? Прям реально класно виглядає. Це не якась китайщина. Так, далі що в комплекті? Допоміжне кріплення, щоб кріпити антенну. До речі, воно трохи в маслі. Ще кріплення для того, щоб на якійсь трубі чи висувній телескопічній рамі щось чіпляти.
Тут у нас труба, це затискач. Підкрутили, все тримається. Ну ось, і ось вона. Магазин L E D Smart. Гарантійний талон. Ось вона, панельна антена YUST. дванадцять місяців. Так, і ось наша антена. Є інструкція по налаштуванню. Локалізовано, все добре. Також в сторону. Ось такий пластик. Трохи непрезентабельний, але ж це антена, яка працює від мінус п'ятдесяти градусів по Цельсію до плюс п'ятдесяти, тому пофіг, як вона там виглядає, головне, щоб працювала на вулиці і в приміщенні. Так, ось наші два виводи під антени. Це, я так розумію, кріплення для... Ну, просто кріплення, щоб до якоїсь труби висувної до мачти можна було під'єднати. Ось яка вона по товщині. Я не знаю. Так. Ззаду панель металева. На цих. Ну, трохи тут є всякі дефекти при виготовленні пластику, але то таке. Подивимось, як вона працює.